Сьогодні хотіла би вам представити тему застосування штучного інтелекту у бізнесі. На сьогоднішній день штучний інтелект виявляється надзвичайно корисним у полегшенні та оптимізації рутинних завдань. І я думаю, кожен з вас це відчув на собі. Так? Винахід е, штучного інтелекту порівнюють з винайденням телефону. І є така думка, що A I вплине майже на сорок відсотків робочих місць по всьому світі. Тож ми не залишаємося осторонь і хочемо розказати, як же на сьогоднішній день за допомогою A I-технологій ми можемо вирішити е, бізнес-потреби. І цікаво те, що інноваційні потужності Generative A I разом з останніми оновленнями AZURE A I Search відкривають нові можливості гібридного пошуку і відкривають таку технологію, як Knowledge on Demand. Що ж це таке? Основний принцип Knowledge on Demand залежить від того, що він допомагає миттєво отримати усю необхідну інформацію саме тоді, коли це потрібно. А ми знаємо, що час – це гроші, тож це дуже корисна річ. І які ж найпоширеніші бізнес-потреби задовольняє Knowledge on Demand? Я думаю, що ви всі помітили, що в нашому динамічному бізнес-середовищі працівникам часто потрібно оперативно отримувати актуальну інформацію для вирішення їх потреб. І відсутність швидкого доступу до необхідних знань, він може призвести до затримок у роботі. Технологія Knowledge on Demand, вона закриває цю потребу тим, що надає швидкий доступ до інформації, яка вам потрібна. Також великим викликом на сьогодні є те, що для багатьох компаній є те, що ем, люди, працівники виходять на пенсію чи змінять роботу свою, і ось це збереження і передача знань в організації, вона є дуже важливою. І технологія Knowledge on Demand, вона й допомагає створити структуровану базу знань, яка забезпечує безперервну передачу експертизи та навичок всередині організації. Тобто інформація, вона нікуди не дівається, якщо людина-працівник кудись пішов. Так? І третє, найважливіше також, що наразі в нашому сучасному змінюючомуся середовищі потреба є у неперервному навчанні та розвитку персоналу. У сучасному світі навчання та розвиток співробітників, так, це від цього залежить успіх компанії. Тож і Knowledge on Demand, він допомагає навчатися в режимі реального часу для підтримки цієї конкурентоспроможності.
Як же виглядає архітектура Knowledge on Demand? Ви бачите, що єдина архітектура Knowledge on Demand, вона складається з двох частин. І перша частина, яку ви ось зараз, так, я думаю, буде зручніше. Ось перша частина, вона якраз відповідає за обробку інформації. Тут ви можете побачити, що інформація може бути в найрізноманітніших форматах. Це можуть бути офісні документи, це можуть бути пі ді еф-зображення, аудіофайли і таке інше. Ця перша частина, вона відповідає за обробку інформації. А друга частина, вона відповідає за сам процес обробки запиту користувача. І що цікаво, те, що на відміну від інтерфейсу звичайного пошуку, цей семантичний пошук може приймати запити у вигляді запитань природньою мовою, тобто цією мовою, якою ми спілкуємося. Інтерфейс може виглядати ближче до звичайного чату, що є також зручним для користувача. І саме найцікавіше, що саме цю технологію ми впровадили в наш персональний асистент Unibot версію другу. І замість тисячі слів, мені здається, краще буде побачити, як же саме це все працює. Перед вами демонстраційна модель нашого Unibot версія два, в якому якраз і впроваджен Knowledge on Demand. Так, зараз ми почнемо роботу. роботу. Саме цікаве, що Unibot, він може виконувати функцію консультанта з певних питань. Тобто це можуть бути відпустки, відрядження і таке інше. Але саме зараз я вам хочу продемонструвати, саме як працює цей пошук, персоналізований пошук. Ось у нас є така вкладка «Консультант по хмарам». А так як ми з хмарою з Microsoft працюємо кожного дня, то це нам дуже допомагає в консультації. І так, давайте запитаємо нашого консультанта, як створити сайт, наприклад. Що нам відповість наш консультант? Ви бачите, що е, він надає відповідь. Для створення сайту вам потрібно мати доступ до Microsoft триста шістдесят п'ять або SharePoint Online. Тобто він не починає розповідати про ейч ті ем ел, JavaScript, він знає, JavaScript, він знає, що наша організація використовує Microsoft триста шістдесят п'ять. Тобто відповідь у нього гіперперсоналізована, він знає про нас, він проіндексував інформацію про нас, і він надає відповідь згідно індексованої інформації. Дякую, дякую тобі. І Зараз йому надамо ще питання. Так, давайте просто поговоримо. І так, наприклад, найчастіше питання, які задаю, задають е, колеги по роботі, так? Найчастіше питання, які можуть задавати е, в компанії, там, наприклад, людина, яка тільки прийшла в компанію, наприклад, як оформити відпустку? Людина, яка тільки прийшла в компанію, на неї звалилося дуже багато інформації, щось вона могла, наприклад, випустити з виду, і ось, щоб не бігати до ейч ар, не відволікати, він пише, як оформити, наприклад, відпустку. Вам потрібно заповнити заявку на відпустку у SafeDocs і повідомити про свою команду та проєктних менеджерів про свої плани заздалегідь. Що тут цікавого? Те, що наша компанія, вона дійсно використовує SafeDocs, це документообіг, в якому ми можемо оформлювати відпустку. Тобто, знову, відповідь у нас гіперперсоналізована. Він не надає відповідь на основі там Google пошуку, так, як в інших компаніях, а він надає саме відповідь стосовно політик, прописаних саме в нашій компанії. І плюс до цього він ще надає посилання, де ми про, про це можемо почитати більше інформації. Далі, давайте задамо так, таке питання. Що робити, наприклад, при відкритій рані? Що робити в такому випадку? Ви бачите відповідь, да? При відкритій рані необхідно накрити рану асептичним стерильним матеріалом, таке інше. Він надає посилання, де це було проіндексовано. Ви бачите, перше посилання – це був формат пі ді еф, друге посилання – це вордовський формат. Так? Тобто розпізнання тексту і на основі цього проіндексованого тексту надання відповіді. Далі давайте ще поглибимось. Основні причини, наприклад, болю у пацієнтів після операції. Так, ось задаємо ми ці такі питання, загальні, скажімо так, питання. І ось основні причини болю пацієнтів після операції: недостатня доза болютого засобу, невдалий комбінований прийом, таке інше. Знову ж таки, надається, надається нам е, посилання, де він взяв цю інформацію, і при потребі можна перейти. Цікаво те, що на зараз він взяв інформацію з презентації вже. Добре, давайте ще таке.
Так, м, наприклад, розкажи.
Марія, вибач, я трошки, трошки втручусь.
Так.
Я думаю, що варто, варто, да, варто е, зберегти час трошки для Євгена, для того, щоб Євген ті теж поділився.
Подобало мені? Ага.
Колеги, я від себе скажу тільки два слова.
Є.
Значить, наша основна ціль – це розповісти про те, яким чином штучний інтелект використовується в бізнесі. Зараз ми розповідаємо, Марія розповідає вам, наприклад, того, як ми там робимо, скажімо так, використовуємо це в наших продуктах. Але сама концепція Knowledge on Demand, вона досить широка, і ви можете їх і використовувати, наприклад, з точки зору того, щоб побудувати якісь експертні системи, які будуть знати все про ваші внутрішні політики, розпорядки і тому подібні речі. Ви можете побудувати такого собі віртуального ейч ар, який буде обслуговувати е, за допомогою, знову ж таки, штучного інтелекту, який буде обслуговувати ваших е, співробітників, і причому робити це згідно з вашими політиками, а не з тим, що там взагалі по взагалях там прийнято, скажімо так, в цьому світі. І точно так же ви можете використовувати його як і там юридичного радника, у нас були такі кейси, і як радника там з будь-яких інших питань промислових. Це дуже швидкий спосіб, мабуть, що найшвидший спосіб отримати відповідь на ваше запитання. Тому що найбільш ран-, раніше найбільш швидким таким способом був звичайний пошук. От, але, знову ж таки, пошук надає нам просто перелік результатів, нам потрібно ходити і вишукувати а, з цих результатів якісь там релевантні, ну, і цю інф-, інформацію, скажімо так, вишукувати нам потрібно. Зараз це все, це, весь цей обсяг роботи може робити для вас штучний інтелект за вас. А, і більш того, цей штучний інтелект може бути інтегровано в ваші внутрішні корпоративні системи. Ну, в нашому випадку це, наприклад, там Teams і е, наш продукт, корпоративний чат-бот і персональний асистент Unibot. В вашому випадку це можуть бути ваші продукти, або ви придбаєте там, будь ласка, якщо цікаво, там ми можемо більше розповісти про наші продукти, або це можуть бути ваші Line of Business Applications, в які будуть вбудовані такі речі, і ваші, відповідно, співробітники можуть дуже швидко отримувати необхідну їм інформацію, витрачаючи мінімум часу на пошук. От це насправді дуже потужний кейс, один із основних зараз кейсів застосування штучного інтелекту в бізнесі серед всіх тих проблем, бізнес-проблем, з якими, до яких, з якими до нас звертаються наші а, замовники. Я, вибач, все, Марія, я думаю, що варто передати слово Євгену.
Наостанок хотіла ще показати, як він розпізнає голос. Не тільки природню мову в печатний текст, а голос.
Вітаю. Чим можу допомогти?
Привіт, я хочу замовити дві пляшки води в офіс на сьогодні.
Зручно буде отримати замовлення з шістнадцять до вісімнадцять. Хочете додати печиво чи цукерки до замовлення?
Так, час мені зручний і давайте печиво.
Добре, отримав ваше замовлення, двох пляшки води і печиво. Чи все вірно?
Так, все вірно, дякую.
Замовлення оформлене. Гарного вам дня!
Отже, як ви бачите, він розуміє не ці-, не тільки так печатну мову, а ще й голосову мову. Дякую за увагу і пам'ятайте, там можуть бути проіндексовані <laughs> ваші полі-, політики для збереження вашого часу. Гарного дня!
У продовження розповіді Марії хотів би також ще поділитися кейсами, як можна, скажімо так, застосовувати штучний інтелект у бізнесі. В основному сьогодні хотів би показати, як ми можемо працювати з документами, які надходять до компанії або використовуються в компанії також. Це можуть бути якісь вхідні документи, рахунки, акти, звернення, все що завгодно. Зазвичай, в основному, якщо компанія, скажімо так, більш-менш велика, в неї є якийсь потік документів, які, для обробки якого залучається дуже багато часу людини, скажімо так. З цим ми отримуємо людський фактор і використовуємо, скажімо так, час роботи людини не дуже там актуально і правильно. Ми можемо це передати на штучний інтелект, який зможе обробляти це на нашій стороні і таким часом уточнити, скажімо так, зробити більш точною обробку документів, по-перше, і, і по-друге, вивільнити час людини, яка цим займається. Обробка неструктурованих документів або слабо структурованих документів – це є, скажімо так, дуже великою ланкою роботи в компанії. В основному, там, як це виглядає, там, скоріш за все, якийсь секретар йде там зранку на пошту, забирає там всі листи, сканує їх там через потоковий сканер, потім вони всі там кудись складуються або в якісь сховища, або в SharePoint, ще кудись. А, ось, і тут там треба розуміти, що є неструктурованим документом. Якщо ми дуже, скажімо так, поглибимося в ці деталі, то ми зрозуміємо, що в основному там майже всі документи в нас є неструктурованими або слабо структурованими, тому що там рахунки, акти, звернення, якісь вхідні листи. У кожної компанії вони якогось свого формату, дуже часто є якийсь рукописний текст або ще щось, і це треба обробляти. Ось. Як ми це в, в, в принципі бачимо у нас в, скажімо так, компанії, як це можна застосовувати. Хочу одразу наголосити, ми сьогодні будемо показувати там на наших кейсах, але ви повинні розуміти, що а, можливості штучного інтелекту, вони дуже великі, і ви можете це використовувати у себе так, як для вас буде зручно, як в залежності від того, як будуть вистроєні ваші процеси в компанії, як вам це буде зручно оброблювати. Рішенням того, що, скажімо так, ми, умовно кажучи, пропонуємо, є комбінація декількох сервісів, це O C R, Computer Vision та Gen A I, що дозволяє дуже швидко та точно оброблювати великі масиви документів, виокремлювати звідти всі атрибути, які потрібні, будь то там номер звернення, хто підписав, на кого направлено, короткий якийсь зміст, скажімо так, листа цього. Ми можемо це виокремити та направити по тому маршруту, який у вас в компанії задані, для того, щоб цей документ пройшов саме ті, скажімо так, скажімо так, процеси, які у вас в компанії вже закладені, щоб пришвидшити узгодження або відмову там від цього документу, в, в, в принципі. Тому, якщо у вас, скажімо так, такі запити є, то, там, мовно кажучи, зараз побачите, як це можна буде зробити у вас в компанії, і якщо будуть якісь ідеї, також будемо раді відповісти на ваші питання там пізніше, або в Q енд A, або на пошті. Тож, я зараз теж включу демо екрану. Це наша система електронного документообігу. Важливо розуміти, що ми її показуємо як приклад використання. Якщо у вас є якась своя, то без проблем можна використовувати її, обмежень ніяких нема. Наприклад, ми беремо будь-який лист там звернення, у нашому прикладі тут.
Оброблюємо його якийсь час, там потрібен, скажімо так, системі для того, щоб структурувати. І на виході зазвичай ми маємо всю важливу інформацію, яка нам потрібна. Він екстрактить там номер договору, вхідний номер, дату його, як ми бачимо, бачимо, що це відповідь на вхідний лист. Ось такий дата договору, від кого це, бачимо, що це не Укренерго писали, хто писав, Вишневський, його посада, кому вона адресована, тип вхідного листа, для того, щоб ми потім могли по якомусь там, скажімо так, маршруту його запустити, і короткий зміст, про що цей лист, про що це звернення. А якщо ми вийдемо до листа, перейдемо, то можемо зараз для тесту звірити. Бачимо Укренерго, дата двадцять першого нуль другого, бачимо, що це рукописний текст. А, у нас це все вказано у зверненні двадцять першого дванадцятого двадцять другого, нуль один п'ять сім чотири шість п'ять в нас є, нуль один п'ять сім чотири шість п'ять воно розпізнало. Укренерго, хто підписав, є, Вишневський є, це в нас ось тут. Скажімо так, бачимо, що а, у нас тут є, скажімо так, два прізвища, але система зрозуміла, що це саме Вишневський підписав а, його. А, є короткий зміст, про що це, в принципі, і бачимо, що це відповідь на лист від двадцять дев'ятого нуль другого тринадцять. Це, скажімо так, штучний інтелект зрозумів із контексту письма, що це таке, що це відповідь на е, лист, тобто це не в якій там, скажімо так, табличці, окремо цього нема. Це е, вказано в самому, скажімо так, тексті документу. Це було теж, скажімо так, системою розібрано, і ми вказали, що це відповідь на вхідний лист, на ось такий, ось воно, ось він зазначений. І тепер, по суті, ми можемо, якщо нам треба, у нас є додаток цього листа, ми можемо на оригінал подивитися і пустити його по тому робочому процесу, який а, у вас буде в, там, скажімо так, компанії налаштований заздалегідь для того, щоб більш швидко це все могло а, оброблюватись. А, також а, для а, вашого розуміння, ми можемо не тільки там зчитувати, дивитися це все, а можемо автоматично відповідати на, прошу вибачення, так, а можемо автоматично відповідати, наприклад, на ці листи або генерувати якийсь контент, якщо він нам потрібен, тобто штучний інтелект може це робити, в тому числі, якщо нам треба зробити відповідь на якийсь лист у якомусь, скажімо так, по якимось корпоративним політикам, по tone of voice, по якимось правилам, які зазначені вже у вашій компанії, то ми теж можемо це, це автоматично робити е, з мінімальною участю людини або, в принципі, взагалі без неї. Тому, е, щоб ми, скажімо так, прийшли, пришвидшили відповіді на листи, або допомагали там контент-мейкерам якимось, або ще чомусь, у нас є ще таке рішення. Ми сьогодні його будемо також показувати на нашому внутрішньому корпоративному порталі на ел ес інтернеті, але важливо розуміти, що це як функціонал. У нас це працює так, у вас це може працювати так, як зручно вам, як ви захочете, в залежності від тих, від тих процесів, які у вас в компанії прийняті, умовно кажучи. Що вирішується цим, скажімо так, функціоналом? Дуже часто на створення якогось контенту ми витрачаємо дуже великі, скажімо так, кількість часу, ресурсів, треба враховувати корпоративні стилі, якісь брендинги, все, що є у вас в, в компанії. Також треба шукати якісь, мабуть, іноді ілюстрації, картинки, фотки, все. Дуже часто вони під авторськими правами або ще десь для того, щоб не прийшло ніякого там позову до суду чи ще щось. Ми тут можемо використовувати штучний інтелект для того, щоб там згенерувати текст по нашим промптам, по нашим запитам, з нашими критеріями, які нам потрібні саме, і постити його вже там або на корпоративному порталі, або ті ж самі якісь відповіді надсилати на вхідні листи, або, або що, скажімо так, в залежності від того, сам, які саме є у вас, скажімо так, запити в компанії, це може бути використано як інструмент, як продукт. Орієнтовно покажу, як це працює. Тобто у нас може бути тип публікації якось, це як приклад, можна, скажімо так, подивитись, що ми орієнтовно зараз можемо зробити. Давайте зробимо дружню замітку на чотири абзаци. Прошу вибачення. А, давайте поздоровимо Дмитра з десятиріччям роботи в компанії. Е, відзначимо лояльність. Та що ж ти будеш робити? Прошу вибачення. Е, до компанії Та вкажи чотири, давайте три причини, чому ми його цінуємо. А, я впевнений, що ви вже стикались там з тим в чатах джі пі ті і всьому, тому тут, в, в, в принципі, е, історія майже схожа, але ми це можемо інтегрувати з будь-чим у вас і допомагати вам, е, скажімо так, в генерації цього контенту, або вашим там ейч ар, або, скажімо так, контент-мейкерам, всім, кому це треба, ми можемо, скажімо так, допомагати за, за, за допомогою такого функціоналу. Бачимо, що він привітав його з, з десятиріччям, так як ми і е, просили, в принципі. Е, є кілька причин, чому ми високо його цінуємо. По-перше, бачимо. Е, так, по-друге, теж бачимо. Угу. Так, твої досяг.
І нарешті, і нарешті це по-третє.
Е, а, так, і нарешті, точно, і нарешті це по-третє, правильно. Тобто, дякую, Василь. Е, так, е, тому е, ми це можемо, в принципі, вже, вже переносити. Я думаю, текст нам підходить, е, все підходить. Ми це переносимо на портал. Ще можемо згенерувати картинку, так як ми Lizard Soft, у нас е, нашою твариною є ящірка. Давайте е, милі ящірки святкують. Святкують, просто хай буде. А, згенеруємо картинку якусь для цього посту, мовно кажучи. Це може зайняти деякий час, тому що штучний інтелект, скажімо так, аналізує дуже багато там картинок, банків, там безкоштовних і всього-всього для того, щоб нам підібрати саме те, що ми хочемо. Тому орієнтовно це займає, скажімо так, деякий час. Але в цілому картинки він генерує класні, ми тестували дуже багато з їх там. А, тому, ем, скажімо так, тут там треба дати йому, мовно кажучи, трішки часу, але в цілому, як ми, ми бачимо, зазвичай, скажу свою проблему, з якою я стикаюся, коли треба щось почати писати, якийсь текст, доповіді або ще щось, я дуже часто стикаюся з проблемою білого листа, знаєте, тобто не можемо там почати щось робити, або бо в, в, в голові поки там не приходить якась гарна ідея. Тому це використовується дуже круто і, і швидко. Він пише за тебе, ми можемо це правити, додавати вже щось, старт у нас є, і бачимо, що на генерацію такої новини, в принципі, на текст, на все, ми тратимо м, зазвичай набагато менше часу, ніж там витрачали би без штучного інтелекту. Тому В принципі, ми вважаємо, що ця, це, цей функціонал дуже допомагає в роботі, особливо якщо нам треба генерувати якісь там привітання, ну, новини всередині компанії, або відповідати, наприклад, на якісь там вхідні листи, які у вас були, можемо дати йому завдання написати, наприклад, якусь відповідь, відмову у там спокійному tone of voice, наприклад, на якесь звернення, яке вам прийшло там до компанії, наприклад, або що. А, ось якось так. В принципі, в мене в основному все. Зараз тільки там дочекаємося, поки ця, ця картинка згенериться. Зазвичай, там, до речі, вона генериться набагато швидше. Не знаю, чому стільки часу зараз в нього зайняло. А ось. О, ну так. Так, давайте будемо святкувати. А, ось е, зараз вставиться картинка, і, в принципі, новина в нас буде готова. Все, що треба, нам буде, це лише там запостити цю новину, зберегти її. Бачимо, є картинка, є поздоровлення нашого Дмитра. А, і ми вже, в принципі, можемо постити це на наш корпоративний портал. Всі будуть там коментувати, поздоровляти, і Дмитро буде, скажімо так, дуже-дуже задоволений. Ось, на цьому, в принципі, у мене все.
Дякую, колеги. Всім гарного дня.